Ультразвук – акустичні коливання, частота яких більша, ніж високоточна межа чутного звуку – понад 20 тисяч Гц. Верхня межа частот ультразвуку умовна. Ультразвук використовують кажани, дельфіни та кілька видів китів.
Кажани – це єдині ссавці, пристосовані до тривалого польоту. Пальці передніх кінцівок, боки і задні кінцівки цих тварин з'єднуються еластичною перетинкою зі шкіри і утворюють крила. Людські руки і передні кінцівки кажанів мають подібну будову, але в процесі еволюції їхні функції змінилися. Їх можна вважати гомологічними органами. Спільність еволюційного походження спостерігається також і в структурі кісток. В обох випадках кінцівки мають однакову будову: плечові кістки, кістки передпліччя, зап'ястя, п'ясні кістки і фаланги пальців. Щоправда, в процесі еволюції фаланги пальців у кажанів сильно видовжились і зараз слугують каркасом для підтримки шкіряних крил. Кажани ведуть нічний спосіб життя, полюючи на дрібних комах. Для виявлення здобичі вони використовують ехолокацію. Кажан видає звукові сигнали різної частоти і слухає, в якій черговості повертаються звукові віддзеркалення. Звуки різної частоти поширюються із різною швидкістю. З отриманих відбитих звукових сигналів кажан складає точну картину навколишнього світу. Для кажанів дуже важливо помітити рух, і роблять вони це з допомогою ефекту Доплера. Це явище можна спостерігати, якщо близько від нас з невеликою швидкістю проїжджає автомобіль. Коли він наближається, його звук є дзвінким, а при віддаленні – глухим. Тому, коли здобич наближається до кажана, то звук, відбитий від неї, є дзвінким. Якщо ж здобич віддаляється, то частота відбитих ультразвукових хвиль стає нижчою. За допомогою ехолокації кажани здатні дуже точно визначати положення предметів. Афаліна – пляшконосий дельфін, найвідоміший вид дельфінів. Вони поширені у відносно теплих та помірних водах Світового океану. Зазвичай афаліни живуть у мілкій воді поблизу берегів, інколи вони запливають у ріки. Дельфіни належать до ряду китоподібних, це група ссавців з обтічною формою тіла, які живуть у воді. Їхні пращури були наземними хребетними тваринами. У процесі еволюції в китоподібних розвинулися горизонтальний хвостовий та спинний плавники. Передні кінцівки перетворилися у плавники, а задні стали рудиментарними, не прикріпленими до хребта.
Дельфіни дихають легенями. Завдяки еволюції ніздрі перемістилися на верхню частину голови і утворили носовий отвір – дихало. Дельфіни використовують ультразвук, щоб орієнтуватися у просторі. Вони створюють клацаючі звуки своїми губами, які розташовані за носовим отвором. Ці звукові сигнали потрапляють у мелон, орган із живої тканини, який забезпечує фокусування звукових хвиль. Завдяки відбитим звуковим хвилям дельфіни здатні орієнтуватися в навколишньому середовищі та відчувати напрямок, в якому рухається їхня здобич. Зазвичай афаліни живуть у групах, які базуються на досить розвинутих соціальних стосунках. Це надзвичайно розумна тварина. Люди залучають дельфінів до шоу-програм в дельфінаріях чи навіть у військових цілях. Часто можна почути історії, як афаліни рятували людське життя.
Інфразвук – пружні хвилі, що поширюються в рідинах, газах та твердих деформованих тілах, енергія яких зосереджується в спектральних складових з частотами нижче 20 Гц. Наприклад, певні звуки, що видаються слонами або китами, є інфразвуками. Частотний діапазон чутного звуку становить від 20 до 20 тисяч Гц. Звуки з нижчою частотою мають нижчу висоту звуку, тоді як звуки з високими частотами сприймаються вищими. Застосування ультразвуку в техніці в основному стосується медицини. Ультразвукова машина – це прилад, який може робити зображення органів всередині тіла, що дозволяє ретельно оглядати органи для різних цілей. Ці машини надсилають звукові хвилі з високою частотою, які потім відбиваються від структур всередині тіла. Ці хвилі будуть отримані комп'ютером для того, що їх перетворили на зображення, які можуть переглядати лікарі, хірурги та інші медичні працівники. Протягом багатьох років було досягнуто багато технологічних проривів ультразвукової технології, що дозволило отримати більш точні знімки та вдосконалити методи зйомки зображень. Ультразвукові апарати можна використовувати для широкого спектру різних завдань, основним з яких є сканування вагітності. Під час цього сканування лікар, який проводить ультразвукове дослідження, може визначити положення та вік плода, побачити, як відбувається розвиток плода та чи є якісь порушення. Перший тривимірний ультразвуковий апарат датується серединою 1980-х років. Казунорі Баба в Токійському університеті використовував цю інноваційну технологію для зйомки 3D-зображень плоду. Зараз є навіть чотиривимірні ультразвукові апарати, які генерують 3D-сканування в режимі реального часу.
За допомогою ультразвуку знаходять корисні копалини, визначають глибину їх місцезнаходження. Ультразвуковий сигнал використовують кораблі та підводні човни. Ультразвукові ванни для масажу рук, обличчя. Люди використовують ультразвукові зволожувачі повітря. Джерела інфразвуку: стихійні лиха, землетруси, виверження вулканів, торнадо, шторми, обвали, грозові розряди, грім, голос моря, автомобільний та залізничний транспорт, промислові установки аеродинамічні та ударної дії, вибухи, гарматні постріли, реактивні літаки, підводні та підземні вибухи, вітрові електростанції. Психотропна інфразвукова зброя. Перше практичне використання інфразвукових хвиль відноситься до часів Першої світової війни, коли з використанням зареєстрованих низькочастотних сигналів намагалися визначити місце розташування артилерійських батарей. Інфразвук успішно використовується при сейсмічній розвідці копалин. Для цієї мети на поверхні Землі проводиться вибух, який є джерелом інфразвукових хвиль. За допомогою інфразвуку можна виміряти теплоту води в океані.